Дівчата, всім привіт! Сьогодні вільне відео по марказитам, як я й казала. Раз у нас сьогодні небагато, але всі дуже гарненькі. Перед показом трошки інформації. По-перше, дівчат, хто робив замовлення на жовтень, вони всі будуть, але ближче до кінця місяця, тому що у тайців була ювелірна виставка, і вони, можна сказати, нічого не робили, ну, в плані виробництва. Замовлення приймали, все прорахували, але стадія виробництва почалась тільки на цьому тижні. Тому, якщо раптом хтось дуже хотів замовити, але не встиг, у вас є, можна сказати, остання дійсно можливість. Завтра я їм ще можу щось надіслати, після вже ні. Наступне замовлення, дівчат, будемо вже формувати на грудень до Нового року. І, дівчат, хто очікує відповідь в особистих повідомленнях, зараз виставляю це відео і йду вам відповідати. Також нагадую, що ці прикраси тайського виробництва, не українського, тому що кожного разу після виходу відео я отримую це питання. Звісно, в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Каталоги знаходяться в описі під відео, там посилання на пі ді еф-файли. Якщо ви не можете знайти, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам надішлю посилання. Також нагадую, що під замовлення можна зробити будь-який розмір, можна змінювати вставки. Кого цікавить якась конкретна модель, кидайте, запитуйте, будемо все дізнаватись. І важливу річ забула, замовлення можливо тільки з передплатою п'ятдесят відсотків. Мені деякі дівчата кидають там годинники за десять тисяч гривень, пишуть: замовте, я заберу. Дівчат, на жаль, це так не працює. Всі замовлення виконуються з передплатою, за рідкими виключеннями, а нові клієнти, тим паче, я без передплати замовлення брати не буду. Так, почати хочу я з таких лаконічних каблучок, в якості вставок тут тільки марказити. Перша модель триста дев'яносто восьмий артикул, на дев'ятнадцятий розмір в наявності, вага шість вісімдесят грам. Марказити повністю по колу. Будь ласка, не звертайте увагу на мої фіолетові руки, я лікувала котів і воно трошки не вимивається. Можна повторити в будь-якому розмірі. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Наступна каблучка, артикул дев'ятсот сімдесят третій, три і шість грами вага, розмір вісімнадцять з половиною залишився, інші також можна замовити. Ширина десь один і два сантиметри, вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Тепер ось така моделька, вісімнадцять з половиною розмір, вона така хвилевидна йде, вага шість сорок грами, артикул чотириста шість. вісім міліметрів ширина, вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. І ще ось така є модель, шістдесят другий артикул, шістнадцять з половиною розмір. А вага десь чотири і вісім грами. В найширшій частинці один і чотири сантиметри.
Вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Тепер ось така ніжна квіточка в сімнадцятому розмірі, чотириста тринадцятий артикул, два і вісім грами вага. Вартість всього чотириста гривень, одинадцять доларів. А тепер в сімнадцятому розмірі ось така є каблучка з пресованою бірюзою, триста тридцять сьомий артикул, вага чотири і вісім грами. До більшості моделей каблучок можна підібрати сережки. Якщо не один в один, то в каталозі безліч таких моделей, які підійдуть під все. А от саме під цю каблучку один в один сережок не буде, але є дуже багато моделей з овальною формою камінчика, невеличкі, є й побільші, можна зібрати комплект. Розмір один і два на один і вісім сантиметри, вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Далі, дівчата, ось такі дві гарненькі каблучки з кицьками є в наявності, чотириста перший артикул, а вага п'ять і три грами. Ось ця на дев'ятнадцятий розмір, ось ця шістнадцять і три приблизно. Вартість в них сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. В очах гранатики. Далі, дівчат, по ось цим мініатюрним сережкам лишилась одна пара з блакитними топазами, вага два п'ятнадцять грами, артикул восьмий. Їх можна замовити з будь-якими камінчиками. Дуже красиво і гарно було з смарагдами, сапфірами, гранатами. Ще раз повторюсь, який камінь бажаєте, в принципі, сюди все можна поставити. Ціна трошечки буде різнитись. один сантиметр довжина, тут п'ять камінчиків. Вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. А далі, дівчат, сережки, які відправляються у нас на розпродаж, не через те, що з ними щось не так, просто їх випадково замовили з цією вставкою. Ось така перламутрова основа і ось така вставочка по центру. Цей символ як оберіг в них іде. А вага п'ять і шість грами, на гвіздках ідуть. два і чотири сантиметри довжина. Дивіться, стара вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів, нова ціна тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. І, дівчат, показую, що лишилось по улюбленій моделі з кульками. Є дві пари з сердоліком сережок, одна бірюза і три пари з оніксом. Зелених вільних немає, хто питав, але вони будуть у жовтні, їх можна попередньо забронювати за передплатою. Також багато хто з дівчат брав сережки, продано, я не знаю, напевно, більше тридцяти пар. До всіх них можна замовити комплекти, каблучку і підвіску. Підвіски мають такий самий вигляд, тільки з вушком, каблучка така простенька оправа і також кулька. Кому цікаво, напишіть, я вам відправлю фото.
Дуже гарна модель, класно на подарунок дівчата беруть. Ось така тут застібочка. Діаметр кульок десь один і один — один і два сантиметри. В залежності від поставки вага дев'ять-десять грам. Вартість всіх сережок тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. І, дівчат, ще один бестселер, кулончики з драконами, є вільні тільки дві штучки з сердоліком. Артикул десять вісімдесят вісім, вага близько восьми грам. Часто дівчата беруть в комплекті з цими сережками, але можна і окремо, можна зі шкіряними браслетами. Вартість дракону тисяча сто гривень тридцять доларів, довжина три сантиметри. Тепер, дівчат, що стосується винограду. Лишилось дві підвіски великих, артикул шістсот шістнадцятий, вага дванадцять і один грам. Це в нас розсип гранатів, подивіться, які гарні, величенькі. Ось таке вушко. Також є ще брошка-підвіска. Зараз також її подивимось. Дівчат, комплект каблучка сережки, вони закінчились за півгодини після виходу відео. Тому, хто бажає, можна під замовлення тільки зробити цей комплект. У продажі вільному навряд вони будуть. Довжина чотири і вісім сантиметри. Також можна з іншими вставками замовляти, але гранат – це такий золотий стандарт. Вартість, вартість дві тисячі вісімсот десять гривень сімдесят сім доларів. І, дівчат, лишилась одна мініатюрна підвісочка, шістсот дев'яносто сьомий артикул. Її взагалі в каталозі немає, це перероблена сережка, можна сказати. Вага три і шість грами. Хто не знає, як виглядає сережка, то ось так вона приблизно і виглядає, просто з англійською застібкою позаду. Ось таке вушко. чотири і три сантиметри довжина, вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. І, дівчат, ось так виглядає брошка-підвіска, абсолютно ідентична просто підвісці, проте тут вушко приховане і плюс ось така голочка. Вага тринадцять грам. Розмір три на чотири сантиметри, вартість дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів. Далі, дівчат, є вільні брошки-підвіски з оніксом і сердоліком, п'ятсот двадцять другий артикул, а вага у цієї прикраси двадцять чотири грами, така важенька вона. Розмір три з половиною на п'ять сантиметрів. Ось дивіться ближче, марказити всерединці тільки. Можна зробити також, наприклад, на зеленому агаті, на пресованій бірюзі, на перламутрах.
Також гарний варіант на подарунок. А вартість у них дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. Тепер, дівчат, що лишилось по браслетикам з кішками, п'ятсот сімдесят другий артикул, а вага двадцять-двадцять один грам, є на дев'ятнадцять сантиметрів і на двадцять наявності. Вони ось такі м'якенькі, під замовлення можна будь-яку довжину зробити. Також існують такі самі кольє. Ми навіть замовили на наступну поставку, хтось з дівчат хотів, подивимось. Каблучки можна підібрати, сережки, є гвіздки, є також такі подовжені, в очах гранати. А, дівчат, ці браслетики варто брати на півтора-два сантиметри більше, ніж ваша ручка, щоб вам було зручно їх застібати і щоб вони були не впритик. Ось так на руці класно виглядають. І ціну зазначаю на екрані, вона трошки відрізняється для розмірів. І, дівчат, наприкінці покажу, що лишилось по кольєшкам і браслетам з ліхтариками. По-перше, модель п'ятсот шістдесят є на п'ятдесят п'ять сантиметрів одна штучка. Вага двадцять один грам. В основі ось такий ланцюжок, тут ось такі ліхтарики. І ось ця частинка, вона відкривається, сюди можна надягати кулончики. Я багато разів показувала, але ще раз дивіться, ось так відчиняється. Ось так. Дівчат, тут треба дивитись на вушко вашого кулону, не всі підходять, але багато. І назад точно так же застібаєте. З цієї серії, дівчат, існують ще тонші варіанти, я далі покажу, і товщі. Все можна замовляти. Застібка карабін. п'ятдесят п'ять сантиметрів, вартість дві тисячі чотириста сорок п'ять гривень, шістдесят сім доларів. І, дівчат, є з цієї серії ще п'ятсот п'ятдесят дев'яте кольє на сорок чотири сантиметри, тринадцять грам вага. Тут також відчиняється ця частинка, проте кулончики сюди зовсім маленькі, підійдуть, можливо, якісь хрестики або щось таке. Також дуже симпатично. Не обов'язково щось сюди чіпляти, можна носити самостійно. Вартість дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень, шістдесят п'ять доларів. Дівчат, і останнє – це браслетики з ліхтариками. Вони такі величенькі. Я навіть скажу, що ось ці частинки більше, ніж в кольє першому. Проте браслети тільки одного виду існують. Інші, можливо, під замовлення і зроблять, але по стандарту ось такі. Дівчат, як виявилось, ці браслетики, вони так непогано маломірять, десь два з половиною сантиметри вкрадається. В наявності є довжина шістнадцять, сімнадцять і сімнадцять з половиною сантиметрів. Тобто в наявності є на ручки тринадцять і п'ять, чотирнадцять і п'ять і п'ятнадцять сантиметрів. На невеличкі зап'ястя, на більші треба замовляти. Але я знаю, в мене тут є дюймовочки, застібки, коробочки, ось такі.
Дівчат, середня вага браслетику шістнадцять-сімнадцять грам. Так, на руці виглядають. Вартість для всіх розмірів однакова цього разу, прописую на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!